Це сто вісімдесят дев'ятий день українського спротиву. Працює Медіа Центр Україна Укрінформ. Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш брифінг. Нашим гостем буде Сергій Бабак, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Будемо говорити про дуже важливу тему, яка сьогодні цікавить дуже багато українців, про старт нового навчального року. Отже, пане Сергію, запрошую вас до трибуни. Перше питання: чого нам чекати від першого вересня?
Доброго дня. Звісно, перше вересня є важливою датою для всіх нас, не тільки тому, що ми всі викладачі або вчителі в минулому, а справа в тому, що перше вересня – це важливий, важлива дата для всієї країни. Ми мусимо, я думаю, в мільйонний раз за ці півроку довести всьому світу, що Україна незламна, освіта незламна, і вчителі, і діти наші теж незламні. Це важливий день, коли ми справді хочемо, щоб діти максимально повернулися до шкіл офлайн. Ми розуміємо, що останні два роки пандемії і зараз півроку війни насправді важко і неприємно сказується на результатах освітнього процесу. Тому ми справді хочемо, щоб максимальна кількість дітей повернулася офлайн, але, звісно, все буде залежати від безпекової ситуації в першу чергу.
Якщо можна детальніше в цифрах, фактах, скільки шкіл у нас обладнано бомбосховищами, скільки шкіл буде працювати офлайн, скільки онлайн, скільки дітей піде у нас фізично до школи?
Дякую, хороше запитання і дуже правильне. Насправді, по кожній школі вирішує військово-цивільна адміністрація в цій області, як буде працювати школа в тому чи іншому населеному пункті. Справа в тому, що безпека дітей – це пріоритет для держави і пріоритет для влади, це питання номер один. Тому зараз місцева влада вже два місяці працює над тим, щоб забезпечити наявність укриттів, хоча б найпростіших, в усіх закладах освіти, від дитячих садочків до закладів вищої освіти, в усіх.
Станом на зараз більше ніж шістдесят відсотків в цілому обладнано укриттями. Але е, освітній процес розпочинається наступним чином. В школі не може бути офлайн, навіть якщо школа вирішить працювати офлайн, в ній не може бути більше дітей одночасно знаходитись, ніж е, кількість дітей, яку може в собі прийняти укриття. Тому зараз працюють комісії, вже два місяці працюють комісії Міністерства освіти і науки, місцевої влади, Державної служби надзвичайних ситуацій, Ем Ве Ес, які обстежують всі заклади освіти на наявність тих чи інших, того чи іншого рівня укриттів. І вони приймають своє рішення, чи готові заклади освіти починати освітній процес в офлайн режимі. Тому все залежить від рішення військово-цивільної адміністрації, все залежить від того, де знаходиться цей населений пункт. Звісно, що в Києві, напевно, більша частина спробує піти офлайн. І зрозуміло, що в Харківській області, в Запорізькій, в Миколаївській почнеться процес онлайн. А звідти будемо виходити, наскільки це далеко від лінії бойових дій, наскільки туди може долетіти система залпового вогня і так далі. Навіть якщо є хороше бомбосховище і хороше укриття, ми знаходимося там умовно в сорокакілометровій лінії, да, від лінії зіткнення, да, то звісно, що дітей туди ніхто не пустить, це питання безпеки. І... Тому так.
Два вкрай важливих питання, які і поєднані, і роз'єднані водночас. Перше – це навчання дітей, які опинилися за кордоном, тому що європейське законодавство вимагає, щоб там теж діти пішли фізично до школи, як це можна поєднувати. Друга – це діти, які лишилися на окупованих територіях, тому що окупаційна влада вимагає від них, щоб вони пішли фізично до тих шкіл, які вони там відкривають, і яким чином можна забезпечити цим дітям доступ до української освіти.
Дуже хороше запитання, дякую. Насправді у нас є три категорії дітей, які для нас особлива біль. Це діти, які є внутрішньо переміщеними особами всередині України, діти, які, на жаль, виїхали за терени України, і діти, які залишилися на окупованих територіях. З кожним із них ми працюємо, з кожним із них працює школа на територіях, які є тимчасово окупованими країною-агресором, знаходиться приблизно тисяча триста шкіл. Там є і вчителі, і діти. Вчителі, які будуть розпочинати, які ну, спробують розпочинати навчання за російськими програмами, за нашим законодавством прирівнюються до колаборантів і підпадають під Кримінальний кодекс, під дію Кримінального кодексу України з усіма негативними наслідками. Дітей це не стосується, звісно, що діти не розуміють подекуди в маленькому віці, що відбувається. Я розумію, що батьки можуть бути залякані І якимось чином, якимось примусом, скажімо, ці діти підуть в школу. Все станеться, напевно, в деяких моментах, ну вже так і буде. Ми після звільнення обов'язково будемо працювати із цими дітьми, із цими батьками, для того, щоб їх повернути все ж таки і морально, і психологічно до України. Взагалі всі школи, які знаходяться на окупованій території, почнуть працювати онлайн. І я знаю, що більшість вчителів відмовляються працювати з окупантами і іноді тихо і таємно продовжують навчати наших дітей онлайн. Це дуже добре, велика їм шана і повага. А що стосується дітей, які знаходяться за кордоном, вони продовжують навчатися онлайн в українських школах. Вони, ми не втрачаємо зв'язок з кожною дитиною. З кожною дитиною працює адміністрація тієї школи, в якій ця дитина навчалася раніше. Я дякую нашим країнам-партнерам за те, що вони допомогли і дозволили нашим дітям інтегруватися повноцінно в їх систему освіти. В деяких країнах справді є вимога ходити офлайн в школи тих країн, але немає заборони паралельно навчатися онлайн в українських школах. І переважна більшість дітей і закладів освіти, і міністерств освіти тих країн абсолютно спокійно до цього ставляться і розуміють, що діти, да, програми шкіл дуже схожі, насправді, за великою кількістю дисциплін, окрім мови, літератури, історії, яку, звісно, можна дотягнути онлайн в українських школах. Всі, всі діти, які поїхали за межі України, всі вони залишаються учнями тих шкіл, в яких вони навчалися до початку повномасштабного вторгнення в Україні. З ними ці школи працюють, працюють дистанційно. У нас є можливість, щоб всі діти доєдналися до будь-якої дистанційної школи, яка існує в Україні, будь то атмосферна школа, Оптіма, Міжнародна українська школа державна і так далі. Це важливий елемент. Зараз влада думає над тим, щоб створити окремо велику державну дистанційну школу, для того, щоб об'єднати не тільки тих дітей, які зараз знаходяться за межами України, для того, щоб об'єднати дітей, які є внутрішньо переміщеними особами, і їм подекуди важко приходити на навчання в тому місці, де вони знаходяться, і щоб об'єднати навіть діаспору, яка є за межами України, щоб вони могли одночасно отримувати і українську освіту, і освіту тієї країни, в якій вони знаходяться.
Щось більше відомо про цю школу? Хто її розробляє, на базі чого, які модулі, хто викладатиме?
Поки що ми говоримо з Міністерством освіти, це ідея Комітету Верховної Ради, ми її зараз проговорюємо з Міністерством освіти, шукаємо способи, ми розуміємо, що у нас зараз всі ресурси обмежені, і всі ресурси, які в нас є, перші вільні, ми відправляємо на потреби Збройних сил, але все одно це не говорить про те, що нам не потрібно розвивати наші системи внутрішні, і це один з елементів, над яким ми зараз працюємо. Шукаємо кошти в донорів, і я сподіваюся, що десь через місяць-два ми вийдемо з якимось рішенням більш публічним.
Ще одне питання про внутрішньо переміщених вже осіб, тому що у нас будуть дуже сильно змінені подекуди в якихось регіонах дуже сильно, в деяких менше, склади класів. Це означає, що будуть стреси, буде формування нових колективів. Як в школах буде посилена психологічна компонента для того, щоб всім було комфортно і батькам, і дітям?
Ви знаєте, це дуже гарне запитання, насправді навіть трішки нестандартно, його рідко задають, але ми про це постійно думаємо. Справа в тому, що я майже впевнений, що більше ніж дев'яносто відсотків нашого населення України, взагалі громадян України, в тому чи іншому вигляді, скажімо так, матимуть наслідки психологічні від того, що відбувалося в нашій країні. Неважливо, чи ти був під обстрілами, чи ти зараз знаходишся під обстрілами, чи ти просто в тебе є страх, що прилетить, чи ти просто змушений був поїхати, забрати дітей і поїхати зі свого міста, з будинку, в якому ти жив. І це також величезне питання, йому величезну увагу приділяє перша леді України. І в кожній школі, в кожному закладі освіти в нас є штатний психолог, який буде змушений, не просто буде змушений, який хоче і мусить працювати і з дітьми, і з вчителями. Я б тут в даному випадку не розділяв би і вчителів, і дітей, тому що навантаження шалене на всіх. На всю систему зараз вчителі, директори, управління освіти роблять ну, все можливе і неможливе для того, щоб заклади освіти підготувати до першого вересня. Особливо на тих територіях, які були окуповані і зараз нами деокуповані, на яких були бойові дії, які справді постраждали від обстрілів, в яких знищено частину обладнання, частину самих шкіл. Тому роботи для психологів цього року буде, я думаю, що не менше, ніж для вчителів, тому що їм доведеться працювати з усіма. І це величезний шмат роботи. Я дякую нашим країнам-партнерам, нашим донорам, які допомагають в цьому компоненті. І першій леді, яка звертає на це увагу і робить окрему програму психологічної підтримки дітей і вчителів.
Якщо є питання, просто дайте знати, то... Угу.
Добрий день, Олена Литвиненко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, а рівень фінансування з боку держави освітнього процесу, безпосередньо середнього навчального процесу, чи змінювався він, чи є він наразі достатній, і чи не перекладалося, ну, субвенції, які надходять від держави, чи вони надходитимуть в тому ж обсязі, в якому і передбачалися, чи були зменшені у зв'язку з воєнними діями в Україні? Дякую.
Дякую за запитання. Наскільки ви знаєте, я чесно не пам'ятаю, вже так час швидко летить. Я думаю, через два місяці, напевно, чи через півтора після початку повномасштабної агресії ми зробили секвестр бюджету на десять або дванадцять відсотків, наскільки, якщо не помиляюсь. Це стосувалося всіх видатків, зокрема і освітньої субвенції на середню освіту.
Це частково компенсується, насправді грошей вистачає. Насправді грошей вистачає, тому що частина шкіл знищена, частина шкіл перейшли, перейшли, особливо ті, які знаходяться на окупованих територіях, вони перейшли на простой, тому вчителям виплачується дві третини заробітної плати, коли школа не працює. Але е, питання актуальне і досить важке. Насправді секвестр бюджету був, освітня субвенція зменшена, всі капітальні видатки в країні знищені, ну, прибрані повністю під нуль, всі, все пішло на потреби Збройних сил. Ми вважаємо, що це нормально, природньо і правильно. В нашому випадку. Іншого варіанту у нас немає. Зараз грошей вистачає, немає жодного вчителя, жодного викладача, який не отримує заробітну плату. Субвенції вистачає, вона кожного першого числа місяця перераховується казначейством, Міністерство фінансів за цим дбає дуже чітко.
Я тоді, можу, доповню там в розвиток теми від колеги. А чого чекати тоді від бюджету на освіту на двадцять третій рік? Що буде робити комітет? Питання складне, але однозначно розумію, але, в принципі, хотілося б розуміти, що у нас буде з освітою.
Питання складне. До п'ятнадцятого вересня, я вам скажу, відповісти на нього не зможу, тому що ми не бачили бюджет, який буде подаватися Міністерством фінансів. Ми чітко розуміємо, ми ж всі в одній країні живемо і розуміємо, яка ситуація. Ми чітко знаємо, що він буде меншим, ніж бюджет минулого року. На жаль, наша економіка дуже сильно постраждала від збройної агресії, всі сфери життя постраждали, тому він буде трішки меншим, але я сподіваюся, що, ну, не просто сподіваюся, я майже впевнений, що освітня субвенція буде в повному обсязі на наступний рік запланована. Да, з капітальними видатками будуть проблеми, на капітальні видатки будемо шукати кошти в донорів.
Ще маємо тоді питання про роботу дитячих садків і вищих навчальних закладів, які так чи інакше теж починають свою активну роботу переважно у вересні. Яка буде специфіка старту роботи там?
В дитячих садочках буде така ж сама специфіка, як в закладах середньої освіти, буде вирішувати військово-цивільна адміністрація по кожному населеному пункті, як, в якому форматі буде працювати дитячий садочок. Скажу відверто, в закладах дошкільної освіти трішки важча ситуація з укриттями, тому що вони, в принципі, не були розраховані на наявність укриттів самих по собі, тому зараз місцева влада думає, що робити, особливо в сільській місцевості, чи будувати поряд укриття, якого типу будувати ці укриття і від чого, на що вони мають бути розраховані. Ми розуміємо, що повноцінні бомбосховища побудувати дуже важко і дуже дорого, і, можливо, подекуди немає сенсу це робити, але в будь-якому разі місцева влада зараз цим питанням займається. Це що стосується дитячих садочків. І ба більше того, статистично більше половини з них все ж таки мають укриття зараз за результатами обстеження комісії, і вони готові до того, щоб відкритися першого вересня. По закладам вищої освіти ситуація трішки інша.
Не військово-цивільна адміністрація, а сам заклад вищої освіти визначає формат, в якому він розпочне навчальний рік. Частина закладів вищої освіти почне свій рік навіть офлайн, але більша частина спробує розпочати його в змішаному форматі, коли лекційні заняття можуть проводитися онлайн, а практичні заняття будуть проводитися в лабораторіях на теренах університету. Знов-таки все залежить від наявності укриттів, але в університетах ситуація з цим краще. Деякі з них будувалися одразу після закінчення Другої світової війни, тому вони мають повноцінні бомбосховища. Да, вони, можливо, не розраховані на таку величезну кількість студентів, до якої ми звикли в мирному житті, але частину з них вони можуть прийняти. Тому університети до цього готуються. Деякі вже почали, розпочали своє навчання з п'ятнадцятого серпня. Для старших курсів перші курси, скорше за все, підуть на заняття з п'ятнадцятого вересня, коли завершиться офіційно вступна кампанія. Тому з університетами трішки простіше, але водночас вони самі вирішують в рамках автономії, в якому форматі вони розпочнуть навчальний рік.
Дякую дуже. Чи є ще питання? Якщо питань у нас більше немає, ми тоді будемо дякувати, будемо завершувати.
Дякую вам.
З нами був Сергій Бабак, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Говорили ми про початок освітнього року. Побачимось.